Лис Міккель і ведмідь Бамсе. З давніх давен ворогували між собою лис Міккель і ведмідь Бамсе. І хоч був ведмідь куди сильніший за лиса, а подужати Міккеля ніяк не міг, тому що гору завжди долає той, у кого більше кмітливості. Тільки одного разу вийшло так, що і старий Бамсе лиса в дурні пошив. Ось послухайте, які кумедні історії розказують про них у народі. Перша. Кидай ялиновий корінь, хапай лисячий хвіст. Сидів якось улітку ведмідь Бамсе на пагорку та й задрімав на сонечку. А тут лис Міккель із лісу крадеться. Побачив він ведмедя й думає собі: «Дрімаєш, дідуню? Ох і лежень. Ну завжди, зараз я ушкварю тобі штуку». Піймав він тоді в лісі трьох мишей, поклав їх на пеньок під носом у ведмедя, а сам підкрався до нього тихенько та як гаркне над самісіньким вухом. «Бах, бах, прокидайся, Бамсе, перш стрілець за горою!» Крикнув він так і дременув у ліс. Здригнувся ведмідь, підхопився з просоння і роззирається. Хто це його розбудив? Глядь, аж тут миші на пеньку. І вирішив він, що це вони його полякати надумали. Хотів він був їх на шматочки розірвати, та раптом бачить, межі дерев на узліссі лисячий хвіст мелькнув. Зрозумів ведмідь, що це знов хитрий Міккель з ним жарт утнув, і пустився навздогін за бешкетником. Біжить він за ним по пагорках та по галявинах, через гаї, переліски, кущі, довкола так усе й тріщить. Знесилів хитрий Міккель, ледве-ледве до своєї нори добіг, а нора в нього була під корінням великої ялини. Тільки но хотів хитрий лис у неї шмигнути, аж ведмідь його хап за хвіст і не пускає. Пропав рудий лис. Тільки Міккель був не з тих, хто в біді ради собі не може дати. Обернувся і крикнув ведмедеві: «Кидай ялиновий корінь, хапай лисячий хвіст!» Ведмідь із переляку випустив лисячий хвіст і за ялиновий корінь ухопився. А лис тим часом шасть у нору. Заліз якнайглибше і кричить звідти ведмедю: «Що, дідуню, знов я тебе обдурив?» «Ну, завжди, я тобі це пригадаю», – заревів ведмідь і побрів назад на пагорок дрімати на сонечко. А в лиса звідтоді на хвості біла мітка від ведмежої лапи залишилась.
Друга історія. Поросятина та медові стільники. На другий день уранці сидів лис Міккель на камені біля болота. Раптом бачить, старий Бамсе чимчикує і жирне порося тягне. «Добрий день, дідуню», – каже лис. «Що це ти? Що це ти тягнеш?» «Та от хочу поросятинкою поласувати», – відповідає ведмідь. «І в мене дещо смачненьке приховане», – говорить лис. «А що?» – запитує ведмідь. «Медові стільники, та такі, яких я зроду не бачив». У ведмедя аж слинка потекла, так йому закортіло свіжого медку покуштувати. «То, може, поміняємось?» – пропонує він Міккелю. «Й не подумаю», – каже лис. І тоді придумав Міккель гру. Хто з них швидше три дерева назве? Якщо ведмідь виграє, дасть йому лис медку покуштувати, а якщо лис виграє, одержить від ведмедя поросятинки. «Ну, – каже Міккель ведмедеві, – починай». Подумав ведмідь, почухав лапою потилицю та й затяг повільно. Береза, осика, горобина. А лис, недовго думаючи, скоромовкою випалив: «Дуб, в'яз, клен!» Отож вийшло так, що виграв Міккель у старого Бамсе. Схопив він найкращий шматок поросятинки й помчав чимдуж до лісу. Ведмідь аж заревів від злості й пустився навздогін за лисом. Наздогнав він його та й ну трясти й лупцювати. «Не бий мене, дідусю», – почав благати його лис, – «якщо відпустиш, я тобі медові стільники віддам». Ведмідь відпустив Міккеля, а той віддав йому медові стільники й каже: «Вони листям прикриті, ти листя зніми й медком досхочу поласуєш». Замурчав ведмідь на радощах, потяг здобич у кущі, влігся зручніше й лапою листя відкинув. Але то були не медові стільники, а осине гніздо. Щойно відкинув ведмідь листя, так усі оси з гнізда й вилетіли, й давай старого Бамсе жалити. І в ніс, і в очі, і у вуха, і в шию. Скиглить ведмідь від болю, лапою від ос відбивається, а хитрий Міккель сидить на камені і регоче заливається. З того часу всі ведмеді стали ос дужче від вогню боятися. Третє. Як Міккель і Бамсе разом поле обробляли. Вирішили якось Міккель і Бамсе разом поле обробляти. Скопали вони в лісі шматок землі й посіяли жито. «Як же ми врожай ділитимемо?» – питає ведмідь. «Треба, щоб усе по справедливості було», – відповідає лис. «Ти бери собі корінці, а мені й вершечків вистачить».
Ось настали жнива, і зібрав лис багатий урожай зерна, а ведмедю одна солома та бур'ян дістались. Розлютився старий Бамсе, а лис йому й каже: "Нічого не вдієш, така була угода. Але коли хочеш, то цього разу бери вершечки собі, а мені нехай уже корінці дістануться". І посадили вони ріпу. Дозріла ріпа, викопав її Міккель, а ведмедеві одне листя залишилося. Розсердився ведмідь і з тих пір ніколи більше з лисом жодних справ не затівав. Четверта історія, як Міккелю захотілося кониною поласувати. Загриз якось старий Бамсе коня і лежить біля туші, обідає. А хитрий Міккель тут як тут. І крутиться він довкола ведмедя, і підлещується, усе норовить з нього з-під носа бодай шматочок поцупити. А старий Бамсе й каже йому: "Хочеш, Міккелю, я навчу тебе, як коня впіймати? Тоді й ти кониною поласуєш". "Хочу", відповів Міккель. "Тоді піди на лісове пасовище, і як побачиш коня, що лежить на пагорку і спить, стрибни йому на спину, прив'яжи себе до нього міцненько й учепись зубами йому в стегно". Побіг Міккель, бачить, на узліссі на сонечку кінь спить. Скочив він йому на спину, прив'язав себе міцненько і хоп йому зубами за стегно. Кінь як підхопився та як почав скакати по схилах і по камінні з Міккелем на спині. Несеться кінь риссю, а лис верхи на ньому ледь живий сидить. Раптом пробігає повз них заєць Єнс. "Куди це ти так швидко скачеш, Міккелю?" – питає заєць. "Та от вирішив прогулятися верхи", – відповідає йому лис. А заєць став на задні лапки, передніми за живіт ухопився, та як зарегоче. Реготав, реготав, ледь від сміху не луснув. З того часу лис Міккель уже ніколи не пробував кониною поласувати. Ось так і вийшло, що один раз і старий Бамсе з лиса таки посміявся. Кінець.